Єдиний ніжинський басейн на базі НВК номер 16 «Престиж» знову працює. Після вимушеного простою через карантинні обмеження і повномасштабне вторгнення його розконсервували і запустили в роботу з 15 вересня.
Ми намагалися трошки працювати, але знову ж ці хвилі і постійні наші дистанційні навчання, звичайно, не давали нам можливості. Потім прийшла війна. Але я хочу сказати, що всі ці 3 роки ми тримали його, доглядали в режимі очікування, тобто басейн був готовий прийняти хоч завтра дітей. Ми, звичайно, зменшили витрати електроенергії, оскільки тут ви відчуваєте, як тепло, да, і освітлення, і вода дуже, температура повітря, і води висока, це все витрати електроенергії, ми їх економили. Зараз ми вже <laughs> не так їх економимо. Але в цьому році все-таки було прийнято рішення, що війна може тривати дуже багато, а басейну в Ніжині нема.
Досвідчені інструктори з фізичної культури проводять тут гурткові уроки з плавання як для учнів НВК номер 16, так і для усіх бажаючих дітлахів міста.
В першій половині дня в нас плавають наші учні з 1 по 11 клас. Вчителі фізкультури спланували навчальний модуль плавання. І після обіду у нас працюють абонентські групи і працюють цілий день зранку і до 6 години вечора, це в суботу ми теж працюємо. І саме в абонентські групи до нас ходять діти шкільного віку з усіх шкіл нашого міста.
Семирічна Аліна не натішиться з уроків плавання. У басейні мала почувається як риба у воді.
Ми раді, що басейн запрацював. Плавання розвиває всі групи м'язів.
Повну реконструкцію і модернізацію єдиного плавального басейну в Ніжині, який не працював майже 20 років, свого часу допоміг здійснити Олександр Кодола, будучи ще народним обранцем, та залучивши для реалізації проєкту мільйони гривень з Державного фонду соціально-економічного розвитку. Розуміючи, що найкращі інвестиції в майбутнє наших дітей. Сьогодні тут створено усі належні умови для занять плаванням: ефективна фільтрація, комфортна температура, великі роздягальні та ігрова.
Тут дітки у нас чекають на тренера. Тут вони можуть відпочити, посидіти на диванах, погратися. Тоді з цієї зони вже дітки безпосередньо переходять до роздягалень, там, де роздягаються, готуються до плавання.
Басейн працює із дотриманням усіх протиепідемічних вимог, наголошує медична сестра.
Перед самим заняттям, перед тим, як перейти до чаші басейну, дітки у нас приймають душ з милом обов'язково. Тоді проходять через цю зону, тут у них відбувається обробка ніжок, і після цього вони вже можуть перейти до басейну безпосередньо на заняття.
У нас є 2 інструктори, які проводять заняття. У нас вчителі Проводять відповідно уроки і їм допомагають інструктори. Обов'язково присутня медична сестра. Є в нас ще працівник, який доглядає. Ну, діти не всі можуть, наприклад, сьогодні він заболів, сьогодні, але вони приходять на басейн, ці дітки. Частина йде в чаші, купається, частина залишається, ви бачили, в фоє, їм є чим зайнятися, там тенісний стіл, шахи, шахмати. І там теж людина з ними залишається, яка контролює їх.
У навчально-виховному комплексі номер 16, де навчається 500 учнів, модуль плавання є у кожному класі протягом року. А плавання з дитинства – це найефективніший і простий спосіб зробити дитину здоровою. Це загартовування, зміцнення імунітету та формування правильної постави, резюмують інструктори.